В місті Покровськ запрацювала установка по очищенню питної води. Вона була надана компанією Water Mission при е, співдіяльності Мінрегіону та Асоціації міст України. І зараз мешканці Покровської громади можуть е, підходити та набирати питну воду. І я впевнений, що це велика корисна допомога для мешканців Покровської громади.
В перспективі є наработки, і ми очікуємо від компанії Water Mission додаткову установку, як вони нам обіцяють, це більш потужна вже буде очисна станція. У нас вже є досвід, і вони розуміють, що необхідно для того, щоб скоротити термін від поставки до її запуску. Працюємо над тим, що у нас всі наші райони повинні бути з такими установками.